Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу майку. Це ідеальний вибір для занять спортом та тренувань з високою інтенсивністю. Вона виконана з високоякісного матеріалу, який вирізняється міцністю та зносостійкістю. Крім того, майка має стильний дизайн, що робить її не тільки функціональною, а й привабливою. Чоловіча майка ідеально підходить для любителів спорту, професійних спортсменів і тих, хто прагне зберегти здоров'я та привести своє тіло у форму. Вона легка, міцна та зручна, що робить її незамінною під час тренувань і в повсякденному житті. Якщо ви хочете досягти найкращих результатів у спорті і мати стильний та елегантний вигляд, то пропонована чоловіча майка – чудовий вибір. Пропонуємо до вашої уваги майку для тренувань. Вона виготовлена з високоякісного матеріалу, який забезпечує хорошу вентиляцію, щоб ви почувалися комфортно під час тренувань. Вона дає змогу вільно рухатися та робити різноманітні вправи без будь-яких обмежень. Представлена в кількох кольорах та розмірах. Пропонуємо до вашої уваги спортивну куртку для бігу. Це ідеальний вибір для занять спортом у будь-яких умовах. Куртка виконана з високоякісного матеріалу, який чудово захищає від вітру та дощу. Вона легка та не сковує рухів, тому ви можете насолоджуватися своїм бігом, не відчуваючи дискомфорту. Куртка має зручний капюшон, а також необхідні кишені, щоб зберігати свої речі під час бігу. Вона має сучасний дизайн та доступна в різних кольорах та розмірах. Якщо ви шукаєте універсальну спортивну куртку для бігу, яка підійде до вашого стилю, то даний варіант буде чудовим вибором. Пропонуємо до вашої уваги регульований спортивний фіксатор. Він виготовлений з еластичної тканини, яка допомагає забезпечити оптимальну підтримку суглобів та запобігти їхньому пошкодженню. Основною перевагою цього фіксатора є його регульованість. Він може бути легко налаштований на потрібний розмір та ступінь щільності фіксації. Він забезпечує зручність та комфорт під час використання, не спричиняючи дискомфорту та подразнення на шкірі. Регульований фіксатор суглобів ідеально підходить для використання в повсякденному житті та спорті.
Пропонуємо до вашої уваги еластичний бінт для колін. Він виготовлений з еластичної тканини, яка допомагає забезпечити оптимальну підтримку суглобів та запобігти їхньому пошкодженню. Основною перевагою цього фіксатора є його регульованість. Він може бути легко налаштований на потрібний розмір та ступінь щільності фіксації. Він забезпечує зручність та комфорт під час використання, не спричиняючи дискомфорту та подразнення на шкірі. Еластичний бінт для колін ідеально підходить для використання в спорті, а також для профілактики травм. Пропонуємо до вашої уваги капу для боксу. Капа одностороння використовується під час спарингів з боксу та інших видів єдиноборств, які передбачають нанесення ударів в обличчя та по щелепі. Основне завдання капи – захист губ та верхньої щелепи від ушкоджень. Капа виготовляється з якісного матеріалу, що надає їй довговічності у використанні. Вона представлена у кількох кольорах, тож ви можете обрати будь-який варіант на ваш смак. Це необхідний аксесуар для спортсмена, який захоплюється будь-яким типом єдиноборств. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі шорти для бігу. Вони виготовлені з м'якого, міцного та дихаючого матеріалу, який зберігає свою форму після прання. Шорти мають еластичний пояс на шнурку та дві бічні кишені, представлені в кількох розмірах та кольорах. Ці шорти ідеально підходять для спортивних заходів, фітнесу, бігу або інших активностей. Вони забезпечують свободу рухів та комфорт, тож ви зможете з легкістю займатися спортом або просто насолоджуватися відпочинком. Дані чоловічі спортивні шорти – чудовий вибір для тих, хто шукає комфортний одяг для будь-яких активностей.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічі шорти. Вони виготовлені з м'якого, міцного та дихаючого матеріалу, який зберігає свою форму після прання. Шорти мають еластичний пояс та дві бічні кишені, представлені в кількох розмірах та кольорах. Ці шорти ідеально підходять для спортивних заходів, фітнесу, бігу або інших активностей. Вони забезпечують свободу рухів та комфорт, тож ви зможете з легкістю займатися спортом або просто насолоджуватися відпочинком. Дані чоловічі шорти – чудовий вибір для тих, хто шукає комфортний одяг для будь-яких активностей. Пропонуємо до вашої уваги штани для бігу. Це зручний функціональний одяг для активних людей, які займаються бігом, фітнесом, йогою та іншими видами спорту. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які забезпечують відмінну вентиляцію, збільшуючи комфорт під час занять. Штани мають приталений крій, який забезпечує свободу і не сковує рухи. Штани представлені в різних кольорах та розмірах, щоб кожен міг обрати відповідний варіант. Вони відмінно підходять для використання в спортивному залі або на відкритому повітрі в будь-яку пору року. Дані бігові спортивні штани – це чудовий вибір для будь-якого спортивного ентузіаста, який цінує комфорт та практичність під час занять спортом.